Минулими вихідними прилуки відвідав Юрій Коптів. Окрім того, що меценат привітав ветеранів і всіх прилучан з днем перемоги, він також зустрівся з виконуючим обов'язки міського голови Дмитром Барнашем та його командою. Почесний прилучанин від зустрічі в захваті. Я доволен своїм приїздом сьогодні, тому що ось за 12-24 то дванадцять я чотири часа. Покидає приїхав, ну стоково ми розглянули, У нас це саме, стільки ідей, стока залишилося це сталося до Ну Сказали і городу і району, що я готовий саме общатися, допомагати. серед питань, які встигли обговорити меценат і нова влада, реконструкція вулиці Коптєва, завершення будівництва першої гімназії, покращення фінансового стану міського будинку культури, створення ради на кшталт громадської палати, де могли б народжуватися і втілюватись в життя, ідеї та проекти. Говорили і про житлове будівництво, яке в прилуках реальне. Найбільше меценату сподобалось, що місто починає співпрацювати з районом. Приятно то, що что и в городе, это самое, что и в районе, глаза горят, они хотят этого, они за этим наблюдают, они хотят это воплощать, это, я так понимаю, что они это будут делать. Люди думают на перспективу, люди думают о прилучанах, а когда думают о прилучанах, всегда это было для меня... Я, я всегда воспринимал это, это как, как победу какую-то, потому что мэр, Глава адміністрації, вони в першу чергу, повинні думати про людей. Юрій Коптів назвав свій візит до Прилук найбільш результативним і комфортним за останні роки. І в черговий раз зізнався в коханні прилучанам і прилукам. Ну, прилуки я до себе мені подобалися. Ну, от просто на сьогоднішній день тихий, шикарніший город, це саме, як у нас було, так і є. Живе своєю життю. Незалежно від ситуації, яка є вокруг, це саме, все тихо, все добре. Звісно, чуть-чуть є питання якісь, але все одно... Все, что можно было сделать без денег, было сделано.